Задля розвитку бізнесу Івано-Франківська обласна військова адміністрація та міська рада підписали меморандум про співпрацю з одним з українських банків. Усе задля того, щоб здешевити кредитування підприємців. Відтак планують створити нові фінансові продукти, які допоможуть запускати інноваційні проєкти, розширювати виробництво, оновити матеріально-технічну базу і тим самим створити нові робочі місця. Окрім того, заявили про розширення переліку пільгових програм кредитування, де місцева влада долучиться до їх здешевлення у межах своїх бюджетних можливостей.
Наша область і стала прихистком для бізнесу, для підприємств, які від початку війни через програму Міністерства економіки перевозили до нас обладнання. Ми працювали, шукали відповідні приміщення, складські, для того, щоб дати всім тут можливість працювати, тому що область повинна працювати за ті області, де йдуть бойові дії. Відповідно, наш потенціал збільшується, покращується і, відповідно, підприємства, які до нас приїхали, це більше вісімдесят великих підприємств.
Зараз надзвичайно важливо, громади теж потребують кредитування, лізингу. Тобто, зважаючи на те, що багато техніки було вилучено для потреб військкоматів, ну а техніка потрібна, відповідно, будь-які можливості лізингові, вони розглядаються громадами, досить важливий механізм, тому що громади не мають відразу таких великих коштів.